Розкажи, будь ласка, про свої перші футбольні кроки.
Ну, у нас в школі був гурток футболу. Ми після уроків всі приходили на заняття, тренувались. Потім випав ряд товариських ігор, то була футбольна школа «Спартак». Там з одне, однієї вікової категорії, потім старшими, молодшими. І зіграли одну ігру проти якраз мого першого тренера Русака Петра Романовича. Ну і він запропонував приїхати на перегляд, так як у них якраз набирались діти. Ну і з того все почалось. Ми тренувались, потім почались поїздки за кордон, Польща, Данія, Угорщина і виступали в дитячо-юнацькій футбольній лізі України, ДЮФЛ Україна. Ну і з того все так і почалося.
Який матч у футболці «Blago-Юності» тобі запам'ятався найбільше?
Матч, ну, нема такого, щоб один матч запам'ятався. Є декілька матчів таких, що ми, можна сказати, на жилах вигризали. Бували матчі, що ми просто по ходу ігри програвали, в кінці зрівнювали рахунок. От, пригадаю, ми приїхали з Одеси, там ми грали на штучному полі. Тут зразу у нас через три дні гра була з Тюдевом. То перший тайм ми програвали по ходу ігри два один, на другий тайм ми вийшли, зібрались, забили один гол, зрівняли рахунок і в кінці ми якраз виграли ту, вигризли ту перемогу. Ну, то, що вона запам'яталась найбільше. Потім був ще один такий матч, теж на штучному, команда Ніка така була. Ну, вони там тренувались, вони привикли до того поля, а так як ми грали на живому полі, то нам було важко. Спочатку перший тайм вроді ми контролювали гру, по ходу гри ми пропустили гол. Побігли забивати, пропустили там декілька таких контратак, що ми могли там три нуль програти, чотири нуль, але ну, трошки фортуна посміхнулася нам, що ми в кінці там вісімдесят дев'ята хвилина ми зрівняли рахунок. Ну, такі матчі вони запам'ятовуються найбільше. Не то, що там буває, виграли п'ять нуль, шість нуль, чи там легкі перемоги, вони не запам'ятовуються, так як ті матчі, що на жилах.
Якими гравцями та командами світового масштабу ти захоплюєшся?
Є декілька таких гравців. Ну, мені імпонує гра бразильського захисника Марсело, також французького півзахисника Мбаппе і нашого Зінченка. Ну, вони досить потужні гравці і мене захоплює їхня гра. Ну, якщо командами взяти окремо, то подобається гра П С Ж, ну і з дитинства вболіваю за «Динамо».
Чи сильно ви отримуєте на горіхи від головного тренера після поразок?
Ну, не було ще такого, щоб сильно на горіхи. Ну, поразки бувають такі, які, за які не соромно, а бувають такі, що просто переможна гра ми Після такої гри всі дорослі люди, всі розуміємо, для чого ми виходимо на футбольне поле, ми самі розбираємося між собою. І тут, ну, не дитячий садок, що там на горіхи діставати, але всі з розумінням ставимося і стараємося виконати те, що тренер від нас хоче. Ну, відповідно, якщо ми це не виконуємо, то може тренер сказати, там, ти там не добіг, ти ножку убрав, чи чого не забиваєш, що тобі ще треба. Але так в загальному тренер наш добрий, то стараємося його не підвести і виконати максимум те, що він від нас хоче.
І які твої найсильніші якості?
Я думаю, що витривалість. У мене така позиція, що треба багато бігати. Від бровки до бровки, без витривалості ніяк.
Зважаючи на великі зміни у команді, яка атмосфера зараз панує у середині «Blago-Юності»?
Ну, зміни досить великі, багато футболістів покинули з різних причин. Ну і багато нових є. Ну, про нових можу сказати, що всі хлопці хороші, атмосфера в команді дружня, всі готуємося до старту другого кола чемпіонату.
Чи є у тебе головна футбольна мрія?
Ну, як жити без мрії? Ну, я її, на жаль, озвучувати не буду.
Чи є в обласному чемпіонаті команда або ж команди, матчі з якими є найзапеклішими?
Є такі команди, ну, назву одну з них, це є Гарда Калуш. Тобто, чому Гарда? Тому що Гарда і Благо-Юність – це постійно дербі. І навіть якщо одна команда в турнірній таблиці вище, друга може бути там всередині турнірної таблиці, все рівно ці матчі, вони як фінал. Фінал Кубка чи фінал там е, якогось чемпіонату. Вони постійно йдуть на запеклих боротьбах, там не обходиться навіть і без вилучень.
Після закінчення кар'єри футболіста, чи бачиш ти себе футбольним тренером?
Ну, чесно, ще над цим не задумувався. Поки є час, здоров'я, ще займаюся футболом як гравець.
Які твої очікування від другого кола чемпіонату і як ти оцінюєш шанси нашої команди на золоті медалі?
Очікування, чесно, друге коло чемпіонату, воно буде досить цікаве, тому що всі команди, вони попідсилювались, хтось втратив гравців, хтось добрав, ну, все помінялось багато в чому. І тут, якщо подивитись турнірну таблицю, там від першого по шосте місце кожна команда може бути в призах. І це все залежить від настрою, від того, як виходити на поле. Я думаю, що шанси всіх рівні.
Що б ти хотів сказати вболівальникам «Blago-Юності»?
Найперше хочу подякувати нашим вболівальникам за їхню підтримку, незважаючи на ні на що, на чи ми перемагаємо, чи ми програємо. Хочу е, побажати всім міцного здоров'я, мирного неба і хоч продовжуйте далі за нас болівати, а ми в свою чергу будемо вас радувати е, найяскравішими моментами в футболі.
Моурінью чи Анчелотті?
Моурінью.
Футбол чи футзал?
Футбол.
Віктор Вацко чи Роберто Моралес?
Вацко.
Перемога в чемпіонаті області чи Кубок області?
І кубок, і перемога.
Іспанська Ла Ліга чи Серія А?
Серія А.
Шахтар чи Динамо?
Динамо.
Мбаппе чи Голланд?
Мбаппе.
Шовковський чи Буфон?
Шовковський.